Я з Галичини, селянський син. Народився в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Вчився в початковій школі, в гімназії, вчительській семінарії і в ліцеї. Все своє життя я прожив в величезному пресингу двох імперій – совєтської і німецької. В тридцять дев'ятому році до нас прийшли, е, радянські війська. Населення Галичини зустріло їх з великим ентузіазмом, з квітами, як по-братськи. Але це вже через кілька, через півроку, напевно, почалися страшні репресії. І коли в сорок першому році прийшли німці і відкрили, е, відчинили, е, тюрми, то там було повно вбитих людей. Мало цього, почалися репресії таким чином, що вивозили людей, е, в Сибір, депортація так звана. Е, то, значить, оформляли вагони, е, і, е, вивозили, е, туди на Далекий Схід, а там їх розселяли в тайзі. В тридцять дев'ятому році і я попав в такий, е, в, в таку компанію. В Грималові, то є містечко, районне містечко, був сформований такий поїзд, і там було погружено, пованта-, повантажено в цей, м, поїзд тисячу сто дев'яносто, е, громадян району Грималівського. Там були старі люди, там були, е, сім'ї, там були діти. Через три неділі нас привезли в Тюмень. Ви-, вивантажили в клубі Водніков. Тепер трошки скажемо про цю дорогу. Е, ті поїзда були сформовані з товарняка. В підлозі були, м, е, просверлені діри, в то поставлена, в ту діру поставлена труба, то була така, така отхожа, такий туалет. В клубі, де нас вигрузили, в клубі Водників, через якийсь час поста-, по-, почалася страшна антисанітарія. Уявляєте собі тисячу сто людей, ну, може, ще в інших були там клубах, але в клубі одному не, було все битком набито. Тримали нас десь там, може, дві або три неділі. Потім стали розвозити по, по, кудись в тайгу. Не дивлячись на то, що була, що був страшний конвой, мені вдалося втекти з того, того Тюмені, з того аду. Зі мною ще один хлопець втік, теж гімназист. І разом ми через кілька місяців Маючи дорогу, дорогою всякі неприємності, через кілька місяців ми прийшли в Галичину. Вже була в Галичині німецька окупація, вже прийшли фашисти. Ми перейшли фронт е, біля Сум, потім кілька днів і ми оказали, оказалися вдома, пройшовши через Збруч. Ну, звичайно, мама дуже зраділа. Вона, коли мене забирали, то вона, вона була неприсутня, її вдома не було. Таким чином я оказався сам в Сибірі. Мама трохи мною натішилася, і я перейшов, влився в нове націоналістичне підпілля, направлене на боротьбу з німцями. Бо якраз саме тоді Бандера і Стецько проголосили продовження незалежної України у Львові. І німці скаженіли, стали арештувати особливо студентів, молодь і взагалі людей стали саджати в тюрми. Попав в тюрму і я, в німецьку. Сидів там кілька місяців е, і перейшов всі ті репресії е, тюремні, тому що надзирателями були там е, поляки, а вони нас не щадили. Потім батько мій відчим поміг мене вирвати з німецької тюрми. Таким чином я оказався на волі. Потім прийшли другий раз до нас більшовики. При тому, щоб не попасти, то ми перебралися, я і ще один чоловік перебралися в інший район, аж у Стрийщину. І там в Стрийщині я продовжував працювати далі в підпіллі. Коли під час окупації було дуже багато гарнізонів на території Галичини. І коли я з групою проходив недалеко від гарнізону ночі, то по нас з гарнізону сипанули з кулеметів. І я був поранений через груди простріл. Потім, коли я вже міг вийти в терен, я вийшов в терен і попав в засідку, не я один, а ціла група попали в засідку ка ге бе, і нас, по нас постріляли, кілька чоловік було вбитих, і решті були арештованих і посаджених, розвезених по тюрмах. Я попав в Станіславську тюрму. Почалося слідство. Ну, як йшло, як йшов допит, то ви самі знаєте. Ви самі знаєте, як вівся допит совєтськими органами. Вівся так, що я через два місяці досягнув такого стану дистрофії, що я не міг навіть піднятися на другий поверх, щоб на суд. Що, хто складався, що, що то був за суд? То було один якийсь невисокого рангу Солдат і дві дівчинки. Який був вирок? Вирок був е, кара смерти через розстріл. Після цього відвели мене е, в, кар-, в камеру смертників. Ну, після цього перевезли мене до Львова на пересилку. На Полтевній вулиці була пересилка, а звідтам в Архангельськ, а там морем на, на кораблі Кінгісепп в гирло Єнісею і в Норильськ. І в Норильську я відбував свій срок аж до п'ятдесят третього року. В п'ятдесят третьому році в'язні зробили забастовку величезну, дуже ефектну, треба сказати, забастовку в лагері. Вигнали всіх надзирателів з зони, і ті залишили тільки вільнонаїмних, то залишили тільки медиків. І не виходили на роботу. Лагер був окружений двома рядами армією, з кулеметами. Приїжджав з Москви якийсь прокурор Вавилов на переговори, бо в, в таборі був організований комітет забастовочний, то вони поставили стіл на проходний, з тої сторони сів Вавилов своєю світою, там з кагебістами, а з нашої сторони наші люди, такий був Загоруйко, Шумук, Костя Король, що о-, о-, очолювали цей забастовочний комітет. Вони нас вислухали, і прокурор сказав: нужно виходити на роботу, иначе буде біда. Він поїхав, і через декілька днів в зону ввели воєнні машини і розстріляли лагер. Значить, бараки дерев'яні, з кулемета по баракам, багато людей було вбили, вбитих. В'язнів було, в третій, в тій третій зоні було більше, десь около так, плюс-мінус тридцять тисяч населення. Аналогічні, аналогічні забастовки робили і жінки. В тому якраз таборі, в шостій зоні. В тому таборі якраз була моя дружина, вона там відбула десять років, але по них не стріляли, їх глушили трансбоями, водою їх розганяли. Розвезли нас по всім, по всім Союзі. А, а мене, я попав у Тайшет. Біля Тайшету є Віхерівка село, там був, там був табір строгого режиму. І в тому таборі я сидів аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Потім мене звільнили, ще раз визвали і додали шість років е- ссылки. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році до мене приїхала туди, в Тайшет, моя дівчина з Норильська, е- і ми одружились, і ми стали вже жити сім'єю.
А в шістдесят четвертому році нас зняли, з неї і з мене зняли ссылку. І ми попробували приписатися в Західній Україні, але нам сказали: нельзя, уезжайте туда, откуда ви приїхали. Ми не хотіли туди, ми обов'язково хотіли залишитися на Україні. І е, тут в Нікополі е, жив мій друг, який теж відбув срок. Ми приїхали до нього, він нам поміг приписатись тут, і тут я влаштувався на роботу. Мушу сказати ще, що після тих всіх таборів, то ти прес зі сторони ка ге бе не закінчився на мені. Продовжився, продовжився інвігіляція далі. Коротше, із тридцять дев'ятого по дев'яносто перший рік я був під пресом кагебістів, під пресом структур силових.